Щоб святкова ялинка приносила тільки радість, дотримуйтесь основних правил безпеки. Перше. Розміщуйте ялинку на стійкій основі, щоб гілки не торкалися до стін і стелі та були на безпечній відстані від електроприладів, щонайменше за 1 метр від приладів опалення та меблів. Друге. На ялинку заборонено встановлювати свічки, бенгальські вогні, прикрашати її легкозаймистими матеріалами – ватою, папером та целулоїдними іграшками. Третє. Не використовуйте несправні або саморобні електрогірлянди. Четверте. Діти можуть перебувати біля ялинки з увімкненою гірляндою тільки у присутності дорослих. П'яте. Вимикайте з розетки святкову ілюмінацію, коли виходите з дому. Святкуйте безпечно!